Наш клуб СК «Локомотив» є найбільшим та найякіснішим клубом у місті Подільськ. В ньому тренується близько 150 дітей у всіх вікових категорій. В нашому клубі найкращі ліцензовані тренери, які працюють за європейськими стандартами тренувань. Головний акцент у тренуванні ми ставимо на особистий розвиток кожного гравця окремо. В цьому році за допомогою благодійної організації DAO Charity ми зробили найкращі умови для тренувань дітей, а саме найбільший новий спортивний зал, в якому тренуються діти та проходять змагання різних рівнів та вікових категорій. В січні місяці розпочався футбольний фестиваль «Локо Кап», на якому збираються команди зі всіх куточків України. Клуб на постійній основі приймає участь у турнірах, фестивалях та інших змаганнях всеукраїнського, обласного та місцевого рівня. Як казав відомий бельгійський революціонер Мішель Саблон, неможливо навчити дітей грати у футбол, якщо вони думають про результат, а не кайфують від самої гри. Також ми надаємо можливість виїжджати на змагання за кордон. На таких турнірах та фестивалях діти мають змогу не тільки позмагатися з іноземними командами, а також гарно провести час. За результатами роботи у 2023 році клуб виконав всі необхідні вимоги та запрошений до участі у чемпіонаті України сезону 23-24 роках ДЮФЛУ, Перша ліга, Дитяча юнацька футбольна ліга України Ю-15 та Ю-17. Наразі наші команди приймають участь у чемпіонатах України. У листопаді 2023 року завершилось перше коло змагань. У березні 2024 року почнеться друге коло. Завершиться чемпіонат у травні місяці. Ця подія дуже важлива для становлення нашого клубу, тому що тепер всі наші вихованці будуть мати можливість приймати участь у чемпіонатах України такого рівня. Розвиток – це індивідуальний процес, навіть якщо він відбувається у команді. У молодіжному середовищі акцент робиться на розвитку гравця, а не успіху команди. Ми співпрацюємо з професійними футбольними агентами як на території України, так і за кордоном. Наша методологія основана на методиці таких країн, як Бельгія, Нідерланди, які є топовими країнами у розвитку дитячого футболу. В мене була змога побувати у Голландії на тренерських курсах, де отримав досвід та знання. У грудні 2022 року в УАФі, в Українській асоціації футболу, отримав професійну Б-ліцензію УЄФА. Також планую в цьому році отримати професійну А-ліцензію УЄФА.
Дух переможця заключається у відсутності страху програти. Більшість тренерів дитячо-юнацьких команд прагнуть любою ціною виграти ігри. В більшості випадків їхній акцент налаштований на власний успіх та репутацію. Ми не робимо акцент на очки, бали, ми зосереджуємося на розвитку гравця.
Футбол – це круто!